Безлюдні вулиці, зачинені крамниці, розбиті адміністративні будівлі, розтрощена бомбами школа. Такий вигляд нині у села Андріївка на Синельниківщині. Лінія фронту за 20 кілометрів. Ворог гатить по людях кабами та дронами. Щоб уберегти життя, місцеві вимушені покидати власні домівки. Колись тут жило понад 1000 людей, нині немає і 100. Моя колега Олена Мендалюк повернулася з Андріївки. Як російська армія перетворює колись розвинений населений пункт на пустку? Дивіться далі.
На місці, щоб люди знали, що є тут до кого звернутися. Прилітати почало до нас із 22 липня. Оце.
Ольга Кримова, староста Андріївського округу. Під її відповідальністю 9 населених пунктів. Живе жінка у Андріївці, яку росіяни обстрілюють ледь не щодня. Запрошує нас до робочого кабінету. Будівля сільради понівечена.
Прилетіло три каби, і від вибухової хвилі оце отак постраждала наша будівля. А перед цим вона постраждала 22 серпня.
Тут вибиті вікна, у деяких кабінетах пішли тріщини по стінах.
І матір Божу навіть збило. Оце мій кабінет. Тільки зробили ремонт.
Раніше в Андріївці вирувало життя. Сьогодні пані Ольга у сільраді сама. Інші працюють віддалено, бо надто небезпечно. А староста тричі на тиждень приходить на роботу.
Є люди, ті, що виїжджають, просять довідки, що діти проживали, наприклад, з ними для підтвердження в ЦНАПах по Україні. Є такі, що просять будь-які документи, які необхідні людині внутрішньо переміщеній, коли вона звернулася в ЦНАП і що поставили на облік, вона потребує якихось додаткових документів. Працюємо новою почтою, висилаємо по новій почті, тому що або електронними варіантами.
Ще торік, розповідає пані Ольга, у старостаті жило 1200 людей. Сьогодні не набереться й сотні. Майже всі виїхали. До лінії зіткнення від Андріївки трохи більше як 20 кілометрів. Ворог тероризує населення ударними дронами і кабами. Розмову перериваємо через чергову атаку.
Обично вони по два, по три кидають. Це тільки що два було прихода.
Староста веде нас в укриття.
Оце таке у нас укриття. Бомбосховище колись було. Як спеціально. Як ви? Я нормально. Ми вже привикли, як ви.
Перечекавши повітряну тривогу, виходимо у село. Про мирне життя зараз нагадує лише ось ця квітуча алея.
Дбають про своє село. Ви бачите, яка красота тут. І ми ж своїми людьми теж стараємося підтримувати. Оце зробили алею слави героям. Коли характерно, дивіться, ми відкрили її у вересні.
Коли ви її відкрили?
На 9 вересня відкрили якраз день визволення Покровського було. Ми відкрили її.
І оце прильот був, ні одного хлопця не пошкодило.
Навколо все знищено російськими обстрілами. Місцеве кафе вигоріло повністю. Сюди окупанти спрямували ударні дрони. Не працює жодна крамниця, будинок культури без вікон і дверей. Їх побила вибухова хвиля.
А ми думали, що це буде початкова школа, думаємо, з реформою, ну, може, перейдемо на маленьку школу, бо в нас у Братському середня школа. А з реформою, думаємо, перейдемо на маленьку школу, тут буде початкова школа, і дітки наші будуть сюди ходити. Зробимо тут і дитячий садок, і все. І оце, бачите, як.
У двір школи прилетіла авіаційна бомба. Будівля повністю зруйнована.
Прилетела.
Цього разу, розповідає пані Ольга, удари припали на сусіднє село. В Андріївці жити дедалі небезпечніше.
Кажу, мабуть, поїхав, двері замкнуті, не виходить. Сьогодні повинен був поїхати, виїхати вже. Ще проїдемо, там вочки у нас по вулиці Сонячній. Є. Накриваємо.
Евакуація була стрімка, пригадує староста. Рідні домівки не покидають лише старенькі.
Поки я ворушусь, я кажу, нікуди не піду.
Пані Катерина мешкає сама, син та онуки далеко. Умовляти її виїхати марно.
Людей забирають.
Не, не, не балакай, не балакай, не хочу я з хаті нікуди.
Не? Будете тут.
Пенсіонерці 88 років, тримає невелике господарство, десь 40 курей, що зібрала з городу, з тим, каже, і перезимує.
Картопля є своя, буряк є своє, морква є своя. Ну, а що, тільки ж картошка, що ж там, дві картошиночки в сутки отак з'їдаю, як нельзя їсти, чорті що їсти. Борщ варю, буряк, морква, то цибуля там, ото, то капуста.
Єдине, бідкається літня жінка, хліба купити ніде. Трохи допомагає сусід.
А як день проходить? Гуляю на вулиці Льоня і тут, і ще тут дід.
Пораєтесь.
Ну, що можу, створаю, що не можу, вже більше стоїть так.
Іноді жінка впадає у розпач, але ненадовго.
Пишіть, дзвоніть.
Да. Он виглядає він, забирайте його кривого.
Все, дякую, дякую величезне. Катерина Марківна, тримайтеся, здоров'ячка вам.
Та тримаюся, я ще заміж вийду.
Поки ось такі, як пані Катерина, залишаються в селі, тут буде і староста. Уночі вона виїздить у більш безпечніше місце, а вдень тут, бо людей покинути немає права.
Дуже жевріє надія. І всіх жевріє надія, що ми все-таки повернемося. Ми хочемо миру, ми хочемо благополуччя, всі хочуть вернутися в свої домівки, щоб було так, як раніше. І тепер люди тільки поняли, що вони жили в раю.
З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.